Апарат нейробіофідбек, він захоплює тим, що сам по собі цей апарат, він не має жодного впливу на мозок дитини, він тільки зчитує інформацію, як електроенцефалограма працює. Тобто він тільки зчитує інформацію з мозку і дає дитині відповідно зворотний зв'язок через відео. Наприклад, коли ми дитині на голову одягаємо спеціальне обладнання, ми його називаємо шапочкою у нас у центрі, шоломом космонавтів, або під кожну дитину ми придумуємо свою особливу назву. Дитині показується комп'ютерна гра або комп'ютерне відео, і ми говоримо дитині про те, що коли ти дивишся уважно-уважно, то це відео стає яскравим, яскравим, яскравим. Ти можеш бачити мультик дуже красиво. Якщо ти дивишся неуважно і думаєш про щось інше, то мультик стає темнішим, темнішим, темнішим і взагалі чорніє. Ну або в грі, так, якщо ти дивишся уважно-уважно, твій котик прибігає до першого фінішу, якщо неуважно, котик прибігає з другим, третім або четвертим. Найчастіше апарат нейробіофідбека використовується з дітьми з діагнозами СДУГ, оскільки гіперактивні дітки або дітки з дефіцитом уваги в них часто страждає, відповідно, сама увага. І цей апарат допомагає їм у концентрації й розумінні, як же цей стан викликати штучно, грубо кажучи, тобто самому себе примушувати в нього входити, коли ти спокійний, сконцентрований та уважний. Так само він унікальний для діагностики, бо ми далеко не завжди, особливо від немовленнєвих дітей, можемо дізнатися, що їм на цей момент приємно або неприємно, подобається їм цей колір чи не подобається, цей звук подобається чи не подобається. І завдяки цьому апарату, коли я показую дитині різні картинки з різними кольорами або різними звуками, голосніше, тихіше, жіночі, чоловічі голоси я розумію по реакції мозку дитини, яка мені показується на екрані. Я розумію, що цей звук дійсно приємний або неприємний дитині, це дійсно унікальний метод, і він дає дуже багато можливостей для використання як в діагностиці, так і в корекційній подальній роботі. І він знаходиться тільки у нас в центрі, єдиний в Україні апарат нейробіофідбек.